Усім вітання! Сьогодні я вам покажу наушнички знову, але вже іншого формату, не від Hoco, а вже від Baseus. Ось так. Знову нам надав Алі Сінсей. Хочете купувати вигідно. Бачите, за скільки можна їх купити? Підписуйтеся, заходьте до нього, дивіться. Telegram канал вигідних завжди покупочок. Ви можете все відслідковувати, акції, промокоди, знижки. Тому залітайте, щоб не загубити. Сьогодні я такий би сказати, <laughs> випуск цей буде трошки гумористичний, тому що ви побачите, чому це так. От, наушнички. Значить, прийшли вони мені, от, я зразу таки розпечатую, дивлюся, я такий, все, кажу, сінсей, повна якась задня, я даю задню, кажу, щось взагалі ні про що, просто для чого? Мені каже, та ні, послухай, подивися, все, твоя думка зміниться. І дійсно вона змінилася. Тому хто їх має, я нікого не хочу образити, нічого, це в нас Baseus MA10 серія. От. Гібрид не шумодав. Дуже, до речі, непогано він працює. Значить, приходять наушнички, все, я такі, так як відкрити, то-то-то-то, все, ага, поняв. З магнітиком, да? Дивимося. Дорого, багато, все працює. Але я як відкриваю, думаю, і зразу думаю, що це? Що це за мужик в костюмі, в галстуку і в цих наушниках? Це як тройний діколон для справжніх чоловіків. Ну що це? Мені це було дуже якось, ну, смішно. Мені реально це було смішно. Чого? Коробка гарна. Да? Гарненька, престижна коробка. Всі свої соцмережі, все-все. Відкриваєш тройний діколон. І тут дивишся, а це що? Це Apple? Що це у нас такий за конвертик? Хочуть бути схоже на Apple? Інструкція, все-все-все. Чекайте, це що, ще наклейка чи що це? А, ні, це не наклейка. Я думав, що це ще наклейка. Думаю, ну все. Вже Baseus свої наклейки роблять. Це, що я перше побачив, тройний діколон, Apple. Ну, що я побачив всередині, я вже офігел. Просто шоку не було меж. Type-C, звісно, дуже класно. Набір, це я вам покажу більше, ближче. Ось амбушурок, ну це ми подивимося ближче. Значить, пам'ятаєте, можливо, у когось з вас в дитинстві дуже часто там кусали собаки, гуси, може бігли за вами, все. От, то якби у вас в дитинстві були наушники від Baseus MA10, вони б за вами не бігли. Ви б їх могли просто прибити. Гусей, качок, собак. Що це за кейс? Це кейс. Подивіться. Що це? Я як подивився, я такий, блін, для чого? Ну, дивіться. Просто на півруки, ну, як якась риба.
Я був шокований цим розміром. Ну, уявіть, що ви ставите в кишеню, і це як виглядає, це ужасно виглядає. Просто жахливо. Ну, на вулиці вже в штанах з таким чехлом не вийдеш. В сумці носити, ну, якщо мені треба поставити, дістати, це незручно. Ну, коротше, з кейсом вони провтикали. Це точно. Але можна сказати, що, дивіться, да? Тут акумулятор в кейсі на 2600 мА. Перше, нафіга мені такий акумулятор великий? Я можу заряджати частіше. Для чого? Ви скажете, так, кинув, заряди і все. Але якщо ви думаєте, що тут більший акумулятор і його надовше хватить кейса і самих наушників, ні. Абсолютно ні. Вони так само споживають, як всі інші. Там Umidigi, Hoco, Asifast, те, що ми дивилися, все. Вони так само багато споживають. Для чого таке було робити, я не розумію. Абсолютно. Ну, типу, виглядає гарно, відкривається, анімація. Взагалі до самих наушників претензій по звуку, по збірці, по всьому, як вони в вухах сидять, все. Зараз покажу. Питань нема взагалі. Зараз подивимося, ой, як вони сидять. Анімація, відкриваємо, гарно, ну, все. Все чітко. Дуже погано тут написано, майже не видно. І деякий наушник тут на резинці. Ну, давайте так скажемо, що поки що я бачу, де лівий, де правий, так, розгледіти, ну, майже нереально, серйозно. Надпис дуже дрібненький. От сіли вони, подивіться. Дуже стильно. Мені <laughs> зі сторони я бачу, як вони виглядають. От, сидять чудово, не випадають ні в якому випадку. Якщо носите шапку, а шапку треба носити, бо мама побачить, то будете мати горе. Я шапку ношу завжди, от, і під шапкою воно вас не буде ні давити, нічого, тобто питань нема ніяких. Як сказати, ну, можливо, трошки незручно діставати відносно, бо завжди виходить, що ти ногтем царапаєш вухо. Якось так потрібно брати. Так ти не візьмеш, бо скользає. Коротше, факт в тому, що окей, сидять вони дуже зручно для бігу, для спорту, там заняття, це, мені здається, найкращий варіант. От, знову ж таки, вакуумний, але мені здається, що ось ця форма набагато краще все рівно сидить, прилягає до вуха, тому що тут ще в нас є резиночка, яка також фіксується. І так це виглядає набагато класніше. Якщо ви бачите, що вони зараз мигають, це в мене просто вони не підключені до Bluetooth. Коли вони підключені, сконектеді, вони не мигають. Ну, в загальному, окей, питань нема. Але, якщо хочете навіть зараз відганяти когось там, індик, гусей, <laughs> беріть чехол, буде завжди на допомозі. Ну реально, з чехлом вони провтикали. От єдине, я би їх користувався, бо дуже вони гарно звучать. Скажу так, серед всіх випусків, які ви бачили, Umidigi, Hoco, всі-всі-всі ці Збалансовані, в цих звук дуже приємний, нема таких сильних басів, все. Це дійсно чудовий варіант. Дійсно чудовий варіант. Навіть бігати там під дощом можна, тому що тут заявляє виробник IP6. По роботі заявлено, що кейс там до 140 годин в режимі очікування. Ну, не знаю. Факт в тому, що таке. Кейс з кейсом провтикали, всім іншим окей, давайте зараз будемо дивитися детальніше. Можете подумати, що це наушники. Ні, це мишка. Давайте я вам покажу наушники, кейс і мишка. Нічого, да? Не вас, як сказати, тебе не смущає? Якось так. От, бачимо, давайте я вам покажу, як зараз все працює. Бачите, анімація, ми відкрили все. Дуже уж жахливо заляпується кейс. Ще таких кейсів не було. Хоко, окей, Юмідігі також, но от Baseus, подивіться, просто взяв в руки. Все й заляпаний. Тут, можливо, вони так хотіли зробити, щоб можна було ставити. Але якщо ви вже так хочете робити, то ну, прорезиньте. Але кейс якийсь здоровенний, ще й прорезинений, ну це би виглядало максимально дивно. Так, бачите, як це все виглядає. Тут у нас є кнопочка для активації Bluetooth, що можна було спарити з вашим телефоном. От, ну що, дивіться, відкриваємо. Бачите? Гарно, дуже гарно. Ну, серйозно ж, гарно. Але тут глянець і це глянець. І ви бачите, вони були чисті. Я їх от дістав на відео, все, і пальці. Пальці жахливі. І тут факт в тому, що так вони, як сказати, пацкаються. А тут, де ви берете пальцями, наушники самі, і ось це ще гірше. Коротше, чесно, кейс в них вийшов от взагалі до одного місця. Кейс, оце, ну, я не можу сказати нічого хорошого взагалі. Бо це я рахую, що це провал, це жахливо. От чесно, це жахливо. Як жахливо виглядає кейс і цей глянець, який маститься, то настільки чудово вони звучать. Звук, я вам ще раз кажу, найкращий серед цих всіх відносно, але ось AC Fast, можете подивитися, T6, це для мене поки що преміум топ люкс. За свою ціну дякую, Олі Сінсей. Дякую. Так, є. Давайте я вам покажу. Вистачає, до речі, от великий, довго вистачає, ніфіга. Спочатку як подумати, що тут можна якісь мікрофони, там DJI, ще щось. Наушників вистачає на 8 годин. 7-8 годин роботи. Ось, наушники 7-8 годин. Кейс заряджений на 2500 мА. Блін, це ще як павербанк.
Можна айкоси <laughs> заряджати і все інше. Ну, так, якось, я не знаю. По наушниках. В самих наушниках в нас заявляють діапазон частоти. Дуже, ну, прикольно мігає, мені так, до речі, подобається. Частота це у нас від 20 до 20 кГц. От, час повної зарядки 3 години. 3 години. Ну, звісно, таку машину треба якось заряджати. 3 години. Вага кейсу 107 грам. Хоко, які в мене були, по 45. Тут 107. 107 грам. Ну, дуже дивно. Заявляють, що час відтворення наушників з кейсом 120 годин, 130, я не знаю. Так от це все виглядає. Може бути, бо, ну, 2000 мА, 2500 мА кейс, звісно. А самі наушники, якщо я не помиляюся, десь мають 40-50 мА заряду. 50, 50, да. От, ну, все. IP, як я вам казав, IPX6, час заряду є. Ну, якщо вам цікаво, <laughs> струм зарядки це 350 мА він приймає. От, потужність зарядного пристрою на вході це 5 вольт, 1200 мА. Ось так. Давайте я вам ще раз покажу. Коробочка. А, до речі, хочу показати ще, не бачив ні в кого. Дістаєте, дивіться, Type-C. Ну, бачите, змотаний, ну вже ладно. Що це ви тут засунули? Куди я маю ці пальці сунути? Резинки, ви подивіться, резинки, ну навіть не в цьому, не в пакетику, ні в чому. Ну так ось, якось таке собі враження. Їх тут багато, да, але виглядає це так собі. Я вам ще зараз покажу наостанок, що я вам кажу, що не видно деякий наушник. Дивіться, бачите? Ось тут пише, який це наушник. Я зараз фокусувався максимально і пробую вам показати. Це нереально побачити. Просто нереально. Ну, <sighs> контакти для зарядки, все ось так виглядає. І тут знову глянець. Взагалі, якщо вас не лякає розмір кейсу і те, що вони будуть у вас завжди заляпані, тому що, ну, мене це лякає, мене лякає розмір і те, що вони будуть завжди заляпані. Я дуже перфекціоніст і мені це <laughs> страшно. Ви можете взяти ці наушники сміло, навіть не дивлячись, що тут чоловік з тройного одеколону, бачите, сміється. Я кажу, що з тройного одеколону він сміється. Тому і тут ще сивий, тут білий. Коротше, невдала картинка, реально, ось це все. Але наушники, звук дуже достойний. Якщо судити наушники по самому звуку, однозначно, це топ з топів після Ось цих. Я буду завжди наводити їх приклад, тому що поки кращого за Asifast T6 я не чув. Всім дякую, думаю, відео було для вас корисне. Ставте лайк, комент, напишіть, як вам цей кейс. Може, ви користуєтеся такими. Якщо так, я нікого не хотів образити, але виглядає для мене це максимально дивно. Ще раз вам хочу показати. Пишіть свої враження, чи б купили ви такий кейс, щоб відганяти гусей в селі індиків, чи ні. Чи б ви взяли якийсь такий маленький компактний, який можна поміщається в руку і можна носити з собою де хочеш. Тому всім дякую за відео, лайк, комент, поділіться з друзями, випуск корисний, веселий. Та до нових зустрічей!